Добрий день, малята! Я дуже рада вас вітати. Сьогодні ми з вами знов в нашій чарівній художній майстерні. Діти, а скажіть мені, будь ласка, в якій країні ми живемо? Правильно, в Україні. І ми усі з вами знайомі з народними символами України. Сьогодні ми будемо малювати саме такий символ. А який? Здогадайтеся. Запалали в чистім полі, немов вогники червоні, то палає в полі так польовий червоний. Правильно, мак.
Маки, хоч і прості, але дуже чарівні на вигляд квіти, ніби червоні вогники, які ростуть на полях. Квітка маку шовковиста на дотик, має махрові пелюстки і яскраве забарвлення. Ніжна, трепетна квітка несе в собі незнищену пам'ять роду. У наших предків було дві улюблені рослини – калина і мак. Українці пов'язували значення маку з молодостю і красою. Це символ сонця, нескінченності буття та життєвої скороминущості, пишної дівочої краси, волі, гордості, оберегу від нечистої сили. Ця квітка часто згадується в українських народних піснях, козацьких думах, легендах, художніх творах та картинах українських художників. Маками прикрашали вишиванки незаміжніх дівчат, а на голови клали віночки із 7 маків. З давних давен в Україні святили мак і ним обсівали людей і худобу, бо вірили, що мак має чарівну силу, яка захищає від усякого зла. Тож пропоную вам сьогодні намалювати поле червоних маків.
Сьогодні для роботи нам з вами знадобиться листочок затонований або зеленого кольору, фарба гуашева червоного кольору розведена, чорного кольору, серветка. І сьогодні ми з вами будемо малювати повітряною кулькою. І ось повітряна кулька. Можна наповнити її повітрям, а можна, як я, налити водичку і щільно зав'язати. Приступаємо до малювання. Але щоб ми з вами помалювали добре, треба зробити пальчикову гімнастику.
Ось на полі виріс мак, нахилив голівку так, і метелик пролітав, швидко крильцями махав. По стебельцю жук повзе, чуха своє черевце. Подивився він згори, відігнув два пелюстки. Він побачив круглу хатку і постукав в неї лапкою. Йому ніхто не відповів. Жук наш далі полетів.
Занурюємо нашу кульку у фарбу і обережно притискаємо її до аркушу паперу. Пальчиком малюємо нашій квіточці чорну серединку.
Червоний мак – символ українського народу. Подивіться, яке гарне макове поле у нас з вами вийшло. Маю надію, що у вас вийде ще гарніше. До побачення!